Осінь – час збирання дару природи – грибів. Цього року погодні умови внесли корективи у плани любителів тихого полювання. Через тривалу спеку опеньки і лисички у волинських лісах так і не виросли, але щедро вродили маслюки і білі.
Перші дні жовтня на Волині – це останній період для заготівлі овочів, фруктів і грибів на зиму. Однак літня спека цього року вплинула як на продукти городництва, так і на дари лісу. Десять років поспіль волинянка Олена Сахнік із синами Олександром та Андрієм щоосені ходять по гриби. Збирають їх у лісах Маневицького району не лише на потреби своєї родини, але й на продаж.
Важко збирати, тому що в цьому році їх немає, тих грибів, але ж потрошки є. Зараз оце ці дні вже стали більше грибів, але ж збираємо, що ж мусимо, пенсія мала є, зарплати малі є, і мусимо в лісі сидіти, ото і виживаємо. Клюква от продаємо, теж так само збираємо, в болоті сидять, діти сидять, щоб вижити. В тому році заробляємо, в цьому році на клюкві позаробляли по десять тисяч, по двадцять, хто як, хто як заробляє.
Сім'я Сахніків на тихе полювання виходить у досвіта о п'ятій-шостій ранку. Щоразу приносять більше десятка кілограмів грибів. Збирають ретельно, адже товар вартістю вісімдесят-сто гривень за кілограм повинен бути найвищої якості.
Ми збираємо тільки правдиві лисички, ну, в цьому році лисички не було, маслята, красноголовці, а так цього. А такі гриби ми не збираємо, тому що ми їх боїмося. Ні, хоча ми їх знаємо, але вони як то умовно їстивні, але ми їх не беремо.
Купляла, були хороші, без черв'яків.
О, бачите, які хороші.
А що робили з ними?
Ну, нажарили і суп варили.
Так, просто.
Закриваєте в банки?
І в банки закриваємо.
Незважаючи на можливість приготувати різноманітні смачні страви із грибів, при їх обробці треба бути уважними і обережними.
Покупці можуть прийти і перевірити нас дослідження радіології безкоштовно. А продавці вони мають наш експертний висновок. Безкоштовно радіологія проводиться. В основному це йдуть гриби із Луцький район, Ківерцівський, Рожищенський район. Радіації в нас немає на даний час, не виявляли.
Також у лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на центральному ринку можна пересвідчитись і у тому, що усі гриби, які ви купили на ринку, їстівні. В цьому допоможуть спеціальні каталоги та консультації лікарів-ветсанекспертів.